Не завжди під час перетворення звичайного дробу на десятковий можна одержати скінченний дріб. Наприклад, якщо спробувати подати дріб 5 шостих у вигляді десяткового, маємо 5 поділити на 6, 0,50 ділимо на 6, 8, 48, остача 2, 20 ділимо на 6, 3, 18, остача 2, знову 20 ділимо на 6, 3 і так далі. Тобто отримуємо 0,8, 3, 3, 3 і так далі після коми. Такий дріб домовились записувати у вигляді 0,8 і 3 в періоді. Називається він десятковим нескінченним періодичним дробом. Таких прикладів можна навести багато. Група цифр, що повторюється, називається періодом дробу. Отже, цифра 3 – період дробу. Якщо період починається одразу після коми, дріб називається чисто періодичним. Наприклад, 0,2 в періоді або 1,37 в періоді. Наш дріб таким не являється. Якщо період починається не одразу після коми, дріб називається змішаним періодичним. От даний дріб 0,8, 3 в періоді – це змішано періодичний дріб. Для того, щоб перевести чистий періодичний дріб у звичайний, необхідно в чисельнику записати період дробу, а в знаменнику таку кількість дев'яток, як кількість цифр у періоді. Наприклад, 0,2 в періоді можна записати так. В чисельнику записуємо період 2, в знаменнику 1 дев'ятка. Адже кількість цифр в періоді 1. Отримуємо 2 дев'ятих. Або 0,23 в періоді дорівнює 23 в чисельнику і 99 в знаменнику. Тому що в знаменнику ми пишемо таку кількість дев'яток, як кількість цифр у періоді. 1,37 у періоді дорівнює 1,37 99.